Ви інтерв'ю хочете взяти у мене? Давайте, будь ласка.
Совість партії регіонів геть! Геть!
Ну давайте по черзі. А ви мені давали хабара?
Ви школу в нас забрали! Ви школу забрали!
Ви мені хабар давали?
Ви школу забрали!
Ви мені хабар давали?
Дітей обидили!
Ви мені хочете питання задати?
Брехун!
Я все
Де наша школа? Я училась в школі.
Вітаю вас.
Діти училися, внуки училися. Совість у вас є. Совість є.
А що у вас в роті? А ну покажіть, що у вас в роті?
Щодо підвищення тарифів.
Ні, у вас щось в роті, щоб ви нічим не подавилися.
А якби ви не
Переймайтесь, будь ласка.
А що у вас?
Ви не гречка, гречка.
Давайте ми ставимо питання, ви відповідаєте.
Так, Так, тихенько, я відповім на всі питання, тихенько. І за школу, і за школу.
І землю хоче віддати в парк.
Я дам
Виправдане підвищення тарифів на утримання прибудинкових територій.
Да. Значить, що стосується тарифів, шановна полтавська громада, що стосується тарифів, все ми будемо розбиратися, все ми. Ну чого ж ага, задавайте питання. І ти кричиш ага.
А що? Де ваша совість?
Да, значить, що стосується тарифів, що стосується тарифів, зараз експерти повністю ну не агакайте, ну будь ласка.
Буду агакати.
Значить, що стосується тарифів, значить, що стосується тарифів, зараз повністю переглядаємо всі тарифи, будемо повністю передивлятися. Це я вам обіцяю, що стосується тарифів. Ще запитання.
18 вересня антимонопольний комітет рекомендував це відмінити.
Антимонопольний комітет може рекомендувати, це його право на сьогоднішній день. Тому антимонопольний комітет рекомендував, ми будемо звертати увагу. На сьогоднішній день рекомендації антимонопольного комітету відхилені. Чому? Тому що антимонопольний комітет рекомендував відхилити, але свої обґрунтування теж не надав.
А щодо законності, якщо це відбулось підвищення лише у Полтавській області та у місті Буча Київської області.
Да, значить,
І реакція нашого пана Азарова.
Вашого пана Азарова реакція, мабуть...
Та ні, це пан Азаров.
Ні, ви кажете вашого.
Це пан Мамая. Це.
Значить, що стосується тарифів, хочу вам сказати, що на сьогоднішній день навіть при піднятті тарифів у два рази чи в 2,5 рази наші тарифи в місті Полтава найдешевші. Ви звернули увагу, по чому, які тарифи в місті Кременчук?
Так і що, а пенсії які?
Не звернули. Тому давайте для того, ну дайте ж я відповім на питання.
Що покращилось від того, що в два рази підняли ви тарифи? Хоч скажіть, на копійку
На сьогоднішній Ну, якщо буде повишатися, тоді ж будете і мітингувати.
Повишати, за що жити?
Значить, що стосується...
А за що жити?
Значить, що стосується підняття тарифів, на сьогоднішній день ще ніхто по більшим тарифам не платив, правильно? А якщо навіть покращення буде коли? Коли повинно бути покращення? Покращення повинно бути тоді, коли підуть коли підуть,
Коли Янукович скаже.
Як піде Янукович.
Коли підуть кошти.
І його ті самі.
Да, коли підуть кошти за підняття тарифів, тоді за ці кошти має бути покращення, правильно? А якщо коштів нема, то покращення ніякого не буде. Ви хтось із вас
А за що ми їм платити так дорого?
Красти не надо.
За що?
Я телефонувала
Вони нічого.